Отже, липень двадцять двадцять три. Липень ми почали, на, моя команда почала з продовження роботи, яку ми проводимо з першого березня по зміненню парадігми е, нашого світу, зміни парадігми згідно волі Творця Всього Сутнього. Ми намагаємось разом з вами змінити цей світ. І тому запрошуємо кожного першого числа приєднуватись до наших робіт, які є в ключі звільнення людства від рабства. І ми йдемо цим шляхом, йдемо впевнено, твердо, бо виконуємо волю Творця, першотворця всього сутнього. Звісно, що час нелегкий, час відкриття певних інсайтів. Особисто ми вже багато що знаємо про тих корупціонерів, які наживаються на війні, і вони будуть покарані. І не ми будемо їх карати, але кара вже наступає. І ми будемо дуже бачити кару і серед перших осіб держав, і так званих наших партнерів, тим більше наших сторони зла. Тому будуть дуже стрімкі події найближчим часом. І забідлити, і на, на заробити собі щось, щось далі на війні буде все менше виходити. І я дуже рекомендую вам, пани корупціонери, які вирішили нажитися на війні, нажити собі якісь політичні статки, гроші, зупинитися, покаятися і працювати на припинення війни вже. Ну і кожному з нас треба, треба переглянути свій світоустрій і готуватися до глобальних, як люблять зараз казати, тектонічних змін в цивілізації людей. Так, я зараз бачу багато балачок про місію, місіанство, от, і ем, ну, хто, хто це, що це і так далі. Скажу так, команда працює, і цього, е, е, того, хто е, називається посланником на сьогодні, бо так зручніше. Е, і е, до мене, після того, як я у Оксани на каналі сказав про, промовив це слово, вісімнадцять посланників зв'язалися зі мною. Тому їх буде багато, лжепророків, будуть всі віщати, а я вам е, запропоную вивчити матеріал. Послухайте Трихлєбова, дуже не, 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 не тупа людина. І він розповідає, хто може бути посланником, месією, якщо хочете, Христом і так далі, хто не може. Аргументовано, з наукової точки зору. І вам стане легше розуміти певні питання і розуміти, хто з моїх колег, так званих, несе абсурдну інформацію. Скажу, поки не, не на часі говорити більше, але команда е, цієї енергії, цієї істоти, будемо казати так, без персоналій, формується, працює, працює вже. От. Тому досужі домисли, воно народиться колись, потім воно прийде, чоловік, жінка. Не фантазуйте, працюйте ви над собою. І все прийде і стане на свої місця. І первозвані там вже є. Процес запущено. Коли я відкрив рота, коли вже можна було сказати про то. Коли зупинити вже то неможливо було. Тому, е, будь ласка, спостерігайте за процесами на планеті. Все буде досить всім зрозуміло. Не треба і пам'ятайте е, про відповідальність перед хранителями знань. Наші дорогі лже, лже, лже. Тому, будь ласочка, я зараз не налаштований, і команда, е, яка працює на сьогодні на планеті, не налаштована більше на відп... е, застосовувати принцип відповідальності. Це вже не працює. Вона спрацьовує автоматично. Цього занадто мало виявилося адептам зла. Тепер тільки кара. І ця кара буде досить швидкою. Вона вже наступає, якщо ви подивитесь по сторонам, і все досить зрозуміло. Треба просто включати мозок і не хлопати в ладоші клоунаді і цирку, який застосовують сьогодні спецслужби, а їх буде намагань буде багато. Бо ми почали розбиратися з цими структурами і побачили там багато брехні, фальші і всього іншого. І все прекрасно, люди. Будьте собою, називайте речі своїми іменами. Якщо вам подобається зло, будь ласка, ніхто не заперечує, ваш вибір святий теж буде. Але сьогодні йдуть жнива. І кожного вашого, кожен з вас впливає на то, коли закінчиться війна. Кожен з нас впливає, кожен з тих, хто взяв на себе відповідальність передвіщати, щось створювати, робити якісь ритуали і все таке інше. Робіть то свідомо, обираючи сторону. Не обравши сторону, не виходить. Тепер, розумієте, працює принцип, хто не з нами, той проти нас. Хто не на стороні добра, нейтралітету не існує. Тому зараз будуть дуже тверді рішення, дуже цікаві події, спостерігайте. Маєте можливість, приймайте участь, але часу вже не є. Не є часу брехати, не є часу робити тіпа Але, типа, само розсосеться, не розсосеться. Не сьогодні, не завтра. Тому працюйте на результат щодня. І я запрошую до... Вже зрозуміло, що вже завтра буде перше число. Я записую це відео тридцятого числа. І ми вийдемо знову по всьому світові для того, щоб відстояти людство. Але наші роботи створені таким чином, що ви і завтра, і післязавтра, і через місяць зможете приєднатися до, до робіт і першого березня, і першого квітня, і першого травня. І що би я рекомендував? Ви знаєте, я не передвіщую, я створюю реальність. Я би рекомендував встигнути покаятися тим, хто ще встигає. Бо тим, хто не встигає, вже не буде такого дару, як каяття. Тому, будь ласочка, живіть в любові, відчуйте волю Його, прийміть або не прийміть її. Одним словом, з Богом, мої любі. Обіймаю всіх серцем, ваш майстер Овен Стефан.